На всіх стендах розташовані світлини, які зроблені в Суджі і Суджанському районі в період з серпня по листопад цього року. На світлинах наші хлопці, на світлинах їх посмішки, їх здобутки, їх звитяги. Бути постійно на зв'язку, і це дає можливість, тому що зв'язку немає. Е, Без зарядні станції Блюєтті, зарядні станції.
Полковник Володимир Петришин, тринадцятий на своєму місці.
На фото е, мій підрозділ, з якими ми, бачите, зверху накриття, сітка, і викопали окоп. Відповідно, чим нижче копаєш, тим більше ти збережений.
Зображенню визначаємо, де був розрив.
Всі експонати – це з території нашого ворога. Ви можете побачити назви їхніх міст, е, які ці напрямки ми проїжджаємо кожного дня. Озброєння, яким ми працювали на позиції.